Дивіться, за що він чіпляється. Немов що у мене було рішення РНБО нікому не спілкуватися з ним. Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною. І в цьому ж історія. В принципі, він не хоче ніякого діалогу, тому що, якщо чесно, уявіть собі, чому таке відношення до України, до українського народу, до нас, чому таке? Тому що ніхто не міг уявити, що вся та армія, про яку стільки років говорили, погрожували, яка переможеться, не весь світ переміг фашизм, а наратив та Путін, що тільки Росія. Ну, уявіть собі, що вся ця махіна не виконала його завдання. Яке? Окупація України. Тобто він не зміг. Давайте чесно, перемовини з Україною, просто Росії, це, в принципі, програш Росії. Чому перемовини? Ну, тому що це ж не ультиматум, коли вони в столиці сидять і говорять, буде ось так, ось так, ось так. Накреслили, яке буде життя. Вони не виконали своє завдання, яке їм поставив Путін. Тобто для нього це дійсно не перемога.